На календарі нас 14 травня, і вже за декілька хвилин починається концерт величної нашої прекрасної Джамали. Нагадаю, що переможниця Євробачення 2016, яка не тільки показала всьому світу українську музику, а ще й показала історію української культури та українського народу в цілому, так само, як і кримсько-татарського. І впевнений, що сьогодні буде виступ не менш сильним, як був тоді ще у 2016, та як і будь-який її виступ. Тому будемо дивитися та насолоджуватись вже далі. І я вам скажу, це було не просто шоу. Це був біль, і це була пам'ять, це був крик душі. Після майже кожної пісні люди вставали і аплодували стоячи, і це була не просто повага. Це було відчуття, що кожен в залі розумів глибину того, про що вона співає. А момент, коли Джамала заспівала разом зі своїм батьком, це не описати словами. Це було так щиро, так тепло, ніби вся зала на мить перетворилася на одну велику родину. І ти бачиш, як їй болить, як вона проживає кожну пісню, як вона говорить не тільки про Крим, а про всю Україну, про зруйновані долі, про людей, які просто хочуть жити вдома, у себе, в Криму, вільно, без страху. Це був вечір, який не забудеш. Не тому, що красиво, а тому, що по-справжньому. Якщо у вас буде можливість, сходіть на концерт Джамали. Це не просто музика, це історія, це правда. І це про нас.